3,5 тисячі кілометрів через 9 областей України проїхала знімальна група обласного телебачення «Галичина». Наші журналісти спробували на власні очі побачити, що таке українські військово-морські сили і як там служать наші прикарпатські хлопці. Про усе побачене і почуте ми розповімо у циклі інформаційних сюжетів. Перший з них присвячено шефській допомозі, яку вже багато років надає українському флоту Івано-Франківська область.
Військова частина А-2637, яка розташована в Очакові, унікальна насамперед тим, що саме тут забезпечують мінно-торпедне озброєння для всього українського флоту. Однак цікавою є також багаторічна співпраця між командуванням частини та владою Івано-Франківщини. Шефську допомогу від Прикарпаття можна побачити одразу. Найкраще про неї свідчить нещодавній ремонт у навчальних приміщеннях.
На полу лежить калушский линолеум, на стіни обшиті ДСП і ДСП рожнятівськими і калушськими обоями.
Рожнятів, Калуш і Долина – міста, які вже 17 років допомагають облаштувати побут моряків в Очакові. Завдяки матеріалам і техніці, які надійшли з Прикарпаття на Миколаївщину, на території частини відремонтовано їдальню, казарми, приміщення штабу. Тепер на черзі облаштування лазарету.
Домовленість попередня вже є, і я вже думаю, ми в травні будемо зустрічатись, розмовляти і будемо просити, ну, що робити, треба допомагати, і щоб військово-морські сили далі розбудовувалися.
Косівський ліс – дуже цінний подарунок для Феодосії. Саме тут базується перший батальйон морської піхоти берегових військ України. Стійкості та мужності морським піхотинцям не позичати. Тож до таких побутових незручностей, як дірява покрівля над казармами і штабом, тут ставляться терпляче. Для повноцінного ремонту необхідно 40 кубів пиломатеріалів. Завдяки шефській допомозі з Прикарпаття вдалося зібрати 6 кубометрів.
Але є маленька така пауза в цьому питанні, тому що недостатньо цих пиломатеріалів. В проханні, в заявки ми надавали фактичні розрахунки всіх матеріалів, які нам потрібні на виконання даного завдання. Тому будемо накопичувати на складі подальше цей матеріал і вже по надходженню всього комплекту будемо прийматися за ремонт цих дахів.
Прикарпаття багато доклалося до розбудови українського флоту, розповідає перший заступник командувача військово-морських сил Сергій Єлісеєв. Віце-адмірал сподівається, що така співпраця тільки пожвавиться після нещодавнього указу президента про зміцнення шефських зв'язків між регіонами держави та українським військом.
За 2 останніх роки область надала допомоги військово-морським силам на 150 тисяч гривень. Перш за все, гроші пішли на облаштування військовослужбовців, підтримання їх соціального статусу, ну і завжди, звичайно, на ремонт озброєння військової техніки. Недавно наша делегация была у губернатора вашей области. Мы наметили конкретные пути. Ну, перш за все, це підтримання в належному стані озброєння військової техніки військово-морських сил, військово-патріотичне виховання, ну і інші напрямки діяльності. Це саме головне.
Сьогодні перед флотом стоїть багато завдань, з яких пріоритетне гарантувати безпеку вітчизняних берегів, зазначив віце-адмірал. І саме тому моряки сподіваються на всебічну підтримку і від української влади, і від громади.
Інформаційну підтримку у військово-морських силах також цінують. Про це свідчить, зокрема, те, що журналіста обласного телебачення «Галичина» Юлію Юськів нагороджено пам'ятним знаком за зміцнення бойової готовності ВМС України. Ми вітаємо з цим нашу колегу і бажаємо їй не втрачати бойового завзяття і наснаги до праці.